Говорять, що Гадяч раніше був столицею гетьманської України. Як спеціаліст, розкажіть, наскільки це відповідає дійсності. Жоден район Полтавщини, окрім Гадяцького, не може похвалитися тим, що його центр був колись столицею України. Із тисяча шістсот шістдесят третього по тисяча шістсот шістдесят восьмий роки Гадяч – резиденція гетьмана Лівобережжя Івана Брюховецького. Під Гадячем він підписав історичну Гадяцьку угоду з поляками, яка с-, яка буде названа Конституцією. Користуючись нагодою, хочу передати вітання Діду Морозу. Дід Мороз, ти пам'ятаєш, що я хочу на Новий рік? Користуючись нагодою, хочу передати привіт з гетьманської столиці України Гадяч. Привіт Діду Морозу. Дід Мороз, ти пам'ятаєш, що я хочу на Новий рік? Хочу, щоб ти виконав моє бажання та подарив мені Range Rover L чотириста п'ятдесят.